Це не клікбейт. Динамо десять років не перемагало Шахтар у фіналах Кубка України. Востаннє кияни перегравали донечан у фіналі Кубка четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, майже рівно десять років тому. Тоді нинішній головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський ще був гравцем. І якраз у тому матчі він видав одну з легендарних своїх серій пенальті і допоміг «Динамо» перемогти. Шахтар почав краще серію. Велозу і Антунеш не забили, але потім удари Тайсона і Гладкого Шовковський відбив, а Ракицький просто не влучив у ворота, і кияни перемогли. Тоді Шахтар ще тренував Луческу. Уявляєте, як давно це було? Під час серії пенальтів вболівальники почали палити фаєра і ледь не зірвали матч. Довелось втручатись спецназу, але слава Богу, все обійшлось. У минулому сезоні «Динамо» вилетіло в одній восьмій кубку від «Оболоні». То була справжня сенсація і ганьба для «Динамо» тоді ще Луческу. У цьому ж році «Динамо» на своєму шляху обіграли Ворсклу, Рух і Буковину. Для білосиніх Кубок України – це гарна можливість до золотих медалей У П Л і третьої зірки додати і кубкові нагороди, і оформити золотий дубль. А для Шахтаря бодай трошки врятувати сезон і теж виграти трофей. Гірники мінімально з рахунком один нуль долали кожного суперника у кубку – Зорю, Олександрію і Полісся. Для Маріно Пушича, якого з високою долею ймовірності змінять у кінці сезону, це чудова можливість завершити свою каденцію золотою медаллю Кубка України. У Шахтаря чотирнадцять Кубків України, у Динамо тринадцять. Або хтось піде у відрив, або Динамо зрівняється. Додатковий стимул для команд. У цьому сезоні Динамо йде без поразок у внутрішніх змаганнях. І у Шахтаря є чудова можливість змінити цей нуль у графі поразки на красиву одиничку. Це буде третє класичне у цьому сезоні. Перші дві завершилися нічиїми. І можуть бути різного роду маніпуляції. Як казав класик, чемпіон не справжній. Але у цьому фіналі Кубка за замовчуванням буде команда-переможець і команда, яка програє. Тож вперше в цьому сезоні або Динамо, або Шахтар переможуть. І це також додаткова інтрига. Шовковський брав Кубок України одинадцять разів у якості гравця і може вперше виграти його, будучи тренером. Думаю, що тут не варто говорити про якусь мотивацію. Фінал пройде у Житомирі. Матч поставили на вісімнадцять тридцять. І якщо, не дай Боже, буде тривога, то можуть не встигнути дограти. І буде справжній казус, якщо поставлять догравати на наступний день. Вперше в історії. Якщо чесно, я не розумію, чому матч поставили у середу на вісімнадцять тридцять. Люди тільки-но закінчують працювати і їдуть з роботи. Я розумію, чому такі матчі не ставлять на двадцяту нуль нуль чи на двадцять першу, бо все ж таки війна, комендантська година, важкі часи. Але чому не спробувати знайти вікно і поставити матч на вихідні? Щоб люди, які не можуть у будній день, мали змогу прийти на фінал у вихідний.
Чому не зробити, щоб всі кайфанули? Можливо, у вас є якісь ідеї, чому так? Ціни на квитки на фінал у Рівному у дві тисячі двадцять четвертому – п'ятсот, шістсот, сімсот гривень. Ціни на квитки на фінал у дві тисячі двадцять п'ятому у Житомирі. Найдешевші квитки коштують тисячу гривень, а найдорожчі чотири. Просто щоб ви розуміли діапазон цін. тисячу, тисячу триста, тисячу п'ятсот, тисячу сімсот, дві тисячі, чотири тисячі гривень. Але тут все банально просто. «Динамо» і «Шахтар» – це кіно, яке хочуть побачити всі, хто цікавляться нашим футболом. І за всієї поваги до Ворскли, яка грала в минулорічному фіналі з Шахтарем, далеко не всі вболівальники хочуть дивитись такий матч. Полісся заплатить шістдесят тисяч гривень за перевищення максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні, сорок тисяч гривень за півфінальну гру Кубка України з Шахтарем і двадцять тисяч за матч в У П Л проти Олександрії. Але мені цікаво, скільки людей буде на трибунах на фіналі і хто буде платити, якщо буде перевищення допустимої кількості глядачів. Динамо, Шахтар або Полісся? Чи вони всі разом скинуться? Але найбільше мене цікавить інше. Якщо стадіон буде переповнений, а на одні руки можна купити лише чотири квитки, і всі вони іменні, то як ці люди потраплять на стадіон? Я теж так хочу. Поділіться схемою, пишіть мені в Директ. Три тижні до цього у очному протистоянні у чемпіонаті Шахтар вражаюче провів першу половину матчу, але повністю провалили другий тайм. І хвилині так на п'ятдесят п'ятій фізично видохлись. Тоді як Динамо у другому таймі наче відродилося і грали дуже симпатично. Чи не найкращий тайм, якщо брати весняну частину. Білосині взагалі навесні не дуже якісно грають у перших таймах. Або взагалі нічого не виходить, або під кінець тайму прокидаються і забивають. Дуже багато голів кияни забили саме з тридцять дев'ятої по сорок п'яту хвилини. А якщо не вийшло забити у першій половині матчу, то таке враження, що у перерві щось відбувалося у роздягальні. І вони прокидаються і починають грати у футбол. Ось і цікаво, чи не буде це повторенням першого тайму львівського протистояння? Чи все ж таки Динамо зробило висновки? Давайте чесно, команда Шовковського на психологічному підйомі. По суті, чемпіонат вже виграли. Карпати допомогли і обіграли Олександрію. Тож тепер можна всі сили віддати на кубок. В принципі, у Шахтаря майже ідентична історія. Вони не виграли чемпіонат, але вже нижче третього місця не опустяться і на друге чисто теоретично хіба що можуть піднятися, якщо Олександрія програє два матчі.
Але у мене таке враження, що обидві команди цілеспрямовано поклали болт на матчі чемпіонату і готувалися до цього фіналу. Враховуючи, як Динамо грало з Поліссям, житомиряни реально мали вигравати той матч. Повна домінація команди Ашура. Екс-команди Ашура вже. Динамо грала, як у більшості матчів в Лізі Європи. Без зуба в атаці, дуже сковано і здебільшого від оборони. Економили сили на фінал Кубку? Чи просто не могли краще? Шахтар також слабенько провів матч проти Зарі. Відчувалося, що команда не готова віддавати всі сили задля перемоги в цьому матчі. Власне, і Алла Грам підставив команду, отримавши дві тупі жовті картки, і Шахтар лишився у меншості. Але цікаво, що Пушич після матчу сказав, що Шахтар міг забивати п'ять, шість і навіть сім м'ячів. А ми точно з ним один і той самий матч дивилися. Так, це правда, у Шахтаря вистачало моментів, щоб виграти цей матч. Це однозначно. Але прям не настільки велика перевага була у гірників. І якщо порівнювати їхні моменти з моментами, які були у Зарі, то тут ще треба посперечатися, у кого вони були більш небезпечними, більш стовідсотковими, більш очевидними. Тренер Шахтаря дав відпочити Судакову і Матвієнку, але сказав, що вони будуть готові і зіграють проти Динамо. Востаннє Динамо вигравало Кубок України у дві тисячі двадцять першому році, коли у фіналі обіграли Луганську Зорю завдяки єдиному м'ячу Циганкова. Це той самий сезон, коли Агробізнес сенсаційно обіграв Шахтар у чвертьфіналі. Крайня зустріч Динамо з Шахтарем у Кубку України відбулася шість років тому, але не у фіналі, а в одній восьмій тоді кияни перемогли два один. Це легендарний матч, де Олексій Михайличенко не знав, як провести заміну. Вірніше, намагався.
Просто время потянуть, одну замену сделать. А мы их поставили замену. Он же это время покажет, он его не выпустил.
А ще були вилучення Степаненка і Шепелєва. А Денис Попов, окрім переможного забитого м'яча, ще красиво, ефектно кинув прогибом Жуніора Мораеса. А якщо брати саме фінал Кубку, то востаннє Динамо з Шахтарем грали аж сім років тому, коли Динамо тренував Хацкевич, а Шахтар Фонсека. На Дніпро-арені гірняки виявилися сильнішими завдяки голам Ракицького і Ферейри. Тож ми дуже довго чекали на це протистояння саме у фінальному матчі сезону. І я сподіваюся, що воно буде гаряче і цікаве. А ви пишіть у коментарі ваші думки і ваші прогнози на наше українське класичне.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.